сорок два бійці п'ятдесят першої механізованої бригади укрилися від обстрілу на території Росії. Така інформація з'явилась близько тижня тому на одному із центральних телеканалів. Проте батько офіцера із цієї бригади говорить, що хлопців обмовили і вони зараз в оточенні, і в полон вони б ніколи не здалися.
Вдалося зв'язатися з офіцером п'ятдесят першої бригади, який назвався Дмитром Радченком. Він частково підтвердив інформацію, але заявив, що це не дезертирство і на бік ворога ніхто не переходив. Танкісти щогодинно перебувають під шаленим вогнем мінометів і градів. За словами Дмитра Радченка, в них скінчилася їжа і боєприпаси, а техніку було знищено. Аби не потрапити в полон, твердить старший лейтенант, бійці вирішили відступити в Росію в районі пункту Ізварине. Міністерство оборони України цю інформацію наразі перевіряє і долю танкістів озвучить пізніше.
Вони знали, що їх очікує, знали, що очікує. Вони просили своїх командирів, просили, і я в тому числі звертався до вищого командира держави, для того, щоб оказали допомогу у виході із оточення. Але в той час, на той час вони не розуміли, що солдати замкнуті в мішку. І тільки через три дня після того, коли відмовили мені, відповідь не відмовили, а не дали ніякої відповіді, закрили в своїх кабінетах. І тільки після цього, через три дні, по телебаченню сказав, що в оточенні дуже багато народу. Так, їм дуже тяжко, так, дуже важко, але вони виконують свій обов'язок і будуть виконувати свій обов'язок до кінця. Вони сказали фразу таку: «Со щитом ли на щиті». У мене все. Тобто вони в полон ніколи не здадуться.
Люди в мене, я ж кажу, у більшої половини немає чого діти, вже все порозлазилось. У мене особисто остались одні носки. Верні, що не згоріло, а це все на мені і осталось.